Всім привіт! 166-та доба війни. Україна стоїть, тримається, обороняється, захищає, втрачає своїх захисників, мирних жителів. Росія втрачає своїх агресорів. Вже понад 40, майже 43 тисячі військових Збройних сил Росії загинули на нашій території і знищено, ви вдумайтесь у цифру, 1811 російських танків. Це за ці майже 6 місяців війни, що триває у нашій країні. За 3 дні спецоперація по захопленню України вдалася, але Україна не тільки огризається, але веде свою боротьбу за своє існування і крок за кроком наближає перемогу. Вчора ввечері російські загарбники знову вдарили ракетами по Вінниці. Верніше, не стільки по Вінниці, скільки по навколишнім населеним пунктам біля Вінниці. У Вороновиці прилетіли нові так звані кінжали, які літають зі швидкістю понад, можуть досягати до 12 тисяч кілометрів на годину. Скоріш за все, це і стало причиною тому, що не спрацювала протиповітряна тривога. Ракети були направлені на військовий об'єкт під Вороновицею. Є там поранені. Щодо загиблих нічого не скажу, можливо, і є, але поки офіційних інформації немає. Що це за об'єкт, я вам не скажу, хоча і знаю. Ну, якщо повітряні сили або Міністерство оборони, або Збройні сили України вважатимуть за потрібне, вони про це скажуть. Ракети вдарили. Був пожар, пожежа була, були поранені. Але ми не здаємося і нас цим ніколи не здивувати. Хоча от за останній місяць вже Вінниця двічі отримує ракетні удари по своїй території, причому досить потужні. Досить часто наші сили ППО вдається збивати російські ракети. На жаль, кінжали ми ще не навчилися. Це новітня зброя російська, їх всього на озброєнні Росії кілька десятків штук. І от вчора 3 ракети отримала Вінниччина з цих На жаль, збити їх не вдалося, але все попереду. Проте є і хороші новини. Під Ізюмом, там, де ми 2 місяці тримали фронт, почався невеличкий контрнаступ. 93-я відбила Дібрівне село, майже оточене село Довгеньке, таке славнозвісне. Ми про нього досить багато чого знаємо. За 2 місяці ми його вивчили досить яскраво. І там таке вийшло полуоточення. Вони з одної сторони вони приперті дорогою долини, яка прострілюється, з іншої їх наступає 93-я бригада з боку Дібрівного. І шляхи постачання боєприпасів та їжі, води досить обмежені, і можливо, що невдовзі ми почуємо про звільнення села Довгеньке. Це таке от село, яке от на протязі вже 5 місяців це була лінія оборони, яку орки намагалися прорвати, а в результаті там вже наступають Збройні Сили України і відвоюють ці населені пункти. Тримайтеся, хлопці, я знаю, хто там воює, багатьма я там знайомий. Ви переможете. На жаль, і не знаю, чи вдасться мені потрапити до вас, щоб зайти разом з вами в Довгеньке. Дуже хотілося б побачити ту кількість ворожої техніки там була знищена, в тому числі за допомогою нашого підрозділу. Але якщо ми зайдемо пізніше, нічого страшного, ми подивимося все одно. Я думаю, що ви кадри нам теж пришлете, щоб подивитися, що там робиться після того, як ми знищували в цьому селі багато-багато орківської техніки. На південному напрямку знову був нанесений удар по Антонівському мосту, і у орків досить великі проблеми з тим, як переправляти свої сили, зброю, боєприпаси, їжу на цю сторону Дніпра, де знаходиться Херсон. Тобто наступ на Миколаїв вже не йдеться, аби захиститись. Ну а херсонці, чекайте, ми хочемо все ж таки скуштувати ваших херсонських кавунів. Тому я сподіваюся, що невдовзі ми це зможемо зробити. Кажуть, що Лукашенко віддав наказ своїм десантно-штурмовим бригадам розпочати наступ на Україну з боку Білорусі. Подивимося, чи зголосяться вони виконувати цей наказ, чи взагалі вони хватить на це. І ми готові тут зустріти їх з півночі І показати, що таке українські воїни, українська зброя. Світ нам допомагає, хаймерси роблять свою справу. Ви допомагаєте Збройним силам. Ну а ми знищуємо ворога. Тому закінчую цей випуск на мажорній ноті. Перемога ще впереду. Ми маємо разом з вами пройтись. Допомагайте ЗСУ, вірте, працюйте, кохайте ближніх своїх. Ну і любіть Україну. Слава Україні! Зустрінемося на параді перемоги. Дуже хочеться, щоб це сталося якнайшвидше. Але воно обов'язково станеться. Я не кажу вам прощавай, я кажу вам до побачення, до нових випусків. Ну а ті, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте нас. І до зустрічі!